Останні новини звідти дізнаємося від голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Бачу, темно у вас. Чи це через обстріли, чи це планові відключення електроенергії?
Це, це таке ж ставлення, як у всіх запоріжців щодо економії. У нас планові відключення йдуть, звичайно, але там, де ми знаходимося, там вони не буває їх, тому ми максимально скоротили будь-яке споживання, окрім телевізора, щоб вас чути, і лампочок енергоефективних, більше нічого не включаємо.
Дякуємо. І отже, щодо останнього нічного обстрілу, писали про сім вибухів, пошкоджено об'єкт промислової інфраструктури. Чи є постраждалі серед мирного населення? І наскільки критичними були наслідки цього обстрілу?
Обстріл п'ять ракет було, досить потужний в промислове підприємство, руйнування значні. Промислове підприємство, одні, одне з будівель повністю зруйновано. зруйновано. На жаль, загинув один з працівників підприємства, ну, висловлюємо співчуття. І всім ще сіми нашим землякам, які вчора були вбиті російськими терористами в межах області. В цілому по області, це в обласний центр ракетний удар був вночі нанесений, а по області всього було майже сорок обстрілів, з них більше двадцяти обстрілів по громадах, шістнадцять, відповідно, зруйновано більше трьох десятків об'єктів.
З чого вони гатять? Що це за озброєння?
Ну, ракети прилетіли, ймовірно, С триста в обласний центр, в міста по лінії зіткнення і артилерійські обстріли, і, відповідно, ер ес зе о. До всього гатять. Ну, вони ж, логіка вбивць, вона ж така. Стріляти будь-чим по мирному населенню. На жаль, за підсумками цього обстрілу в обласному центрі була пошкоджена тепломережа, яка забезпечує кілька мікрорайонів міста, але досить ефективно, як завжди, працюють комунальники, наші енергетики. Сьогодні до вечора все буде відновлено, принаймні половину вже з того, що було відключено, вже відновлено. Теплопостачання, ну і повезло, у нас досить тепло сьогодні, тринадцять градусів тепла, але таке, така ситуація, маємо бути завжди готові всі служби до ліквідації наслідків в найкоротший термін, тому що морози вже скоро наступлять і наслідки можуть бути від таких обстрілів набагато гірші, якщо будемо повільно діяти.
Через російські удари російської артилерії у місті Вільнянськ опинилися під завалами люди, десятеро, наскільки відомо. Чи тривають пошуково-рятувальні роботи, чи вони вже завершені?
Ну, пошукові роботи, на жаль, позавчора було нанесено удар, і позавчора було мінімальна кількість обстрілів по області за останні півроку, мабуть, але одна з ракет прямо в будинок залетіла, де жило чотири родини. На жаль, всі десятеро, з них троє неповнолітніх, десятирічна дитина загинула. Вчора всі пошукові роботи були завершені, відповідно, нашими підрозділами Де Ес Ен Ес, рятувальниками, волонтерами і Нацполом. На жаль, констатуємо, що ще десять людей мирних, простих, які спали, російський окупант-терорист вбив подло вночі підступно. Земля пухом, вічна пам'ять. За всіх відомстимо, за всіх будуть відповідати обов'язково.
І тим часом на тимчасово окупованій частині Запорізької області росіяни укріплюються. Це дані Генштабу, і там пишуть про те, що вони виготовляють захисні конструкції на наших підприємствах, які, я так розумію, що вони захоплені. Чи вам відомо, як відбувся, відбулось захоплення, що на цих підприємствах і чи постраждали там місцеві, можливо, вони хотіли чинити опір?
Ну, дивіться, вони укріплюються у нас в нашій смузі в зв'язку з тим, що вони в перший же день зайшли на територію області двадцять четвертого лютого, то вони укріплюються там уже кілька місяців і використовують всі наявні потужності і можливості. Як по-різному захоплювали підприємства, в цілому, ну так як терористи захоплюють і управління, і примушують людей. Ну, не в всіх випадках, я думаю, повну картину ми з вами відновимо після того, як буде територія деокупована. На сьогодні нам треба розуміти, що для Збройних сил України, для наших хлопців треба робити нам все можливе допомоги їм, щоб вони могли проламати таку лінію укріплень, тому що в нашій області, як і на Донбасі, це найбільш ешелонована оборона ворога, найбільш підготована, і тому зусилля, які прийдеться тут застосовувати, вони будуть більшими, звичайно. А так на окупованій території без змін терористи продовжують викрадати людей, продовжують мучити їх, вбивати і, відповідно, примушують їх до колаборації в багатьох випадках. Така ситуація складна зупиняється, залишається, вибачте, у нас і в Енергодарі, і з проведенням опалювального сезону, і з забезпеченням медичними препаратами. Ситуація досить і досить складна, тому, звичайно, що всі чекають на деокупацію і, звичайно, що ми всі маємо докласти зусиль, щоб ця деокупація відбулася якомога швидше.
Вони розстріляли цілу родину. Чи можете поділитися тою інформацією, через з якої причини вбили цілу родину росіяни?
Ну, ми, Дивіться, йде слідство. В одній з громад вбита чоловік, дружина і двоє дітей. Ми, звичайно, можемо тільки припускати, які причини були, але, в принципі, очевидно, з точки зору формальної логіки, допустити, що коли прийшла п'яна бедлота до людей, то причини зрозумілі. Просто бандитизм, розбой, насилля і таке інше. Що там, що там міркувати? Вбивці просто ходять по нашій землі і вбивають наших людей. Нам треба докласти зусиль, щоб вони якмога швидше звідтом удали, вдали, удалені були або перетворилися в добрива на наших полях.
І давайте поговоримо про військову частину. Російські підрозділи спробували кілька днів тому атакувати на Запорізькому напрямку. Спроби їхні завершилися нічим. Чи є у вас інформація про збільшення чисельності їхніх підрозділів саме от в Запорізькій області? Можливо, вони посилили свої підрозділи от тими силами, які були зосереджені на півдні?
Ну, Генштаб про це говорить, військове командування. Якщо в одному місці убило, то значить в іншому прибуло. То, звичайно, ті частини, які були на правому березі Херсона, зараз роззосереджені по території Запорізької, Донецької, Луганської областей, там, де йдуть активні бойові дії. Ну, наразі на Запорізькому напрямку, там Гуляйпілля у нас, там більш-менш спокійно, як так можна назвати, просто йде артилерійські дуелі, спроби невеличкі, там штурмових дій, вони дуже рідко зараз. Найбільш гаряче зараз це на Донбасі, там не в порівняння треба говорити, там десятки, сотні обстрілів щоденно і набагато більш потужні, там нашим хлопцям найважче тримати оборону, там Бахмут, Соледар, ці напрямки, поруч там і наших багато воює, звичайно. Тут зараз на, непорівнянна напруга, яка в смузі Запорізької області і Донецької. Зараз Донецьк приймає основний удар.
І ще хочу спитати вас за окуповані території, чи вдається людям виїжджати з цих територій?
Вдається виїжджати, але дуже обмежено. Лише вісімдесят п'ять людей змогло вчора перетнути лінію розмежування, ну, фронт, да, фактично, і з них двадцять три дитини, але це, звичайно, в десятки разів менше, ніж раніше, до тридцятого вересня, коли був розбомблений логістичний центр, і, звичайно, в сотні разів менше, ніж людей, які бажають виїхати. Але ми раді і тим, хто приїхав, всіх зустрічають і надають допомогу і державні органи, і місцеве самоврядування, і безпосередньо волонтери, всю, яку люди потребують.
Я вам дякую, що ви знайшли час, увімкнули світло спеціально для нас. Дякую, що заощаджуєте. І до нових зустрічей у прямому ефірі. Це був Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації.